Хто і для чого хоче прибрати до рук Дніпродзержинський міськводоканал? Про те, що сьогодні відбувається на цьому стратегічному комунальному підприємстві, говорилося на прес-конференції, влаштованої представниками міської влади. Спробувала знайти відповідь на це питання і знімальна група Першого Дніпродзержинського.
11 листопада Дніпродзержинськ знову опинився під загрозою залишитись без водопостачання. Знову Аульський водогін нагадав про борги.
Мы получили телефонограмму о том, что да, могут отключить воду. Предупреждение. Не отключить, во-первых, а ограничить подачу воды. Когда ограничится подача воды, это на этажи верхние, к сожалению, вода не поступает. Сейчас в телефонном режиме с Голевым Геннадием Петровичем мы договорились о том, что мы ему оплачиваем сейчас 300 тысяч, и вода не будет отключена.
Тим часом міська влада обґрунтовує свої спроби замінити керівництво міськводоканалу.
После того, как гражданка Сидорук заняла кресло директора на основании решения суда, начались проблемы у депутатского корпуса в исполнительной власти. Значит, это решение суда было обжаловано апелляционным судом, но тем не менее кабинет гражданка Сидорук не покинула.
Вот есть такая бумага, Единый державный реестр, в котором регистрируются все предприятия всех форм собственности. И в нем написано, кто является директором предприятия, кто имеет право подписи. Если бы у госпожи Сидорук было бы хотя бы одно судебное решение, которое обязывало державный реестр зарегистрировать ее как директором, это было бы сделано. Вот мы вам предоставляем копию вытяга с этого реестра, где написано, что директором данного предприятия является Судак Виктор Иванович, и право подписи имеет только он.
Представники влади вважають, що сьогоднішній директор міськводоканалу хоче довести підприємство до кризового стану, щоб потім його забрала під своє керівництво обласна рада.
Гражданка Сидорук сейчас сидит в кресле и пользуется покровительством и услугами все тех же людей с облсовета, которые и лоббируют вопрос по нашему водоканалу вынести на сессию облсовета.
Для цього, мовляв, директор Сидорук навмисне заганяє міськводоканал в борги. Наприклад, протягом 15 місяців підприємство працювало за тарифами, які є надто низькими. Через це борг перед Аульським водогоном збільшувався.
З мая 2007 року різниця між покупною і реалізованою водою на даному підприємстві составляла порядка 20 копійок. Кожний місяць підприємство Дніпродзержинськводоканал на цій різниці значить, теряло порядка 800 тисяч гривень. За 15 місяців з мая місяця 2007 року по 1 вересня 2008 року дане підприємство має Потерь порядка 12 мільйонів гривень.
З приводу тарифів Наталія Сидорук надала трохи іншу інформацію.
Должен заказчиком разработки норм выступить только міськвиконком.
Також гендиректор Сидорук розповіла про те, які наміри можуть стояти за намаганнями міської влади змінити керівництво міськводоканалу.
Я не знаю, просто общались или нет. Было заслушание, мы собирались уже несколько раз.
Є підстави гадати, що влада має намір створити якесь інше підприємство, яке б заміняло собою міськводоканал.
Установчий договір товариства з обмеженою відповідальністю «Джерело». Громадяни України. Есть Сурбалюв Василий Николаевич, есть Сайгак Василий Дмитриевич, Судак Виктор Иванович и Корчевский Ярослав Сильвестрович. Это засновники цього підприємства. Так вот, если внимательно все это прочитать, так это наше предприятие.
Протистояння триває. В кого більше юридичних підстав керувати міськводоканалом, нехай розбираються компетентні органи. Ясно одне – розгойдування ситуації не піде на користь ні водоканалу, ні Дніпродзержинську.
Погашение, денег нет в бюджете, они не заложены.